шістнадцятого серпня у Городку відкрито дитячий простір. Того дня туди прийшли діти різного віку. Хтось із них малював, хтось дивився мультфільми, а хтось співав.
Тут е, гарні дуже крісла, е, ось ці столики. Я тут намалювала малюнок, а ще хочу зробити щось з піска.
Простір працює у Городоцькій бібліотеці. Проєкт є результатом співпраці відділів соцзахисту та культури з громадською організацією «Вірний шлях Харків».
Одного разу в нас виникла така ідея створити спільний проект за сприянням ЮНІСЕФ та У В К Б О О Н. Катерина була ініціатором цього проекту.
Новий простір відкрито для всіх охочих. Його мета – інтеграція внутрішньо переміщених осіб у суспільство та надання їм психологічної підтримки.
Плюс людина зможе мати своє місце, де вона зможе попрацювати, незалежно від того, є світло чи немає світла, тут воно буде завжди. Плюс також людина, яка жінка, яка буде мати дітей, вона не буде прив'язана, куди цих дітей діти, тому що ми облаштували також місце для дітей, де вони зможуть позайматися.
Кімната для коворкінгу та психологічної підтримки облаштована в інтернет-центрі бібліотеки. Для дітей тут створено куточок з іграшками та настільними іграми, а для дорослих придбано сучасні ноутбуки.
Можуть роздрукувати ті, ті чи інші які матеріали. Ось, тобто, фактично, ми отримали і для дорослих, і для дітей додаткові можливості.
Дитячий простір обладнаний зручними меблями, а також проєктором, мультимедійною дошкою, кулерами для води та кавовою машиною.
Декілька разів на тиждень, а саме два, на том, на просторі для дітей будуть займатися наші волонтери, це психологи, це вчителі, які будуть надавати такі послуги, як математика для дітей, українська мова, англійська мова, ну і безпосередньо розвиток для самих маленьких діток.
Простір облаштовано за фінансової підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні.
Агентство ООН у справах біженців підтримує громадські організації, які долучаються до інтеграційних проєктів. Зокрема, громадська організація «Вірний шлях Харків», вона працює в Городку і в Хмельницькому, Хмельницької області. І ця громадська організація зініціювала цей проєкт.
Вартість проєкту майже вісім тисяч доларів. Подібний проєкт реалізували й у Кам'янці-Подільському.